Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бешевець з прогнозом погоди на п'ятницю, друге серпня. А зараз пропоную ознайомитися із синоптичним прогнозом для Закарпатської області.
другого серпня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. В горах місцями вночі вісім-десять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси тепла.
другого серпня іменини в Іллі. Вітаємо з іменинами. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять один з позначкою плюс.
Серпня – день повітряно-десантних аеромобільних військ України. Чи не завадить погода цим військовим відсвяткувати своє свято, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному прогнозують ясну погоду. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два. У Перечині буде сонячно. Вночі шістнадцять-двадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. У Міжгір'ї прогнозують сонячну погоду. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У Воловці буде ясно. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують сонячну погоду. Вночі шістнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять два, вище нуля. У Сваляві буде сонячно. Вночі шістнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять два з позначкою плюс. У Тячеві прогнозують сонячну погоду. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять один, вище нуля. У Хусті буде ясно. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Виноградові буде сонячно. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять два, вище нуля. У Берегові буде ясно. Вночі шістнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять два градуси тепла. В Іршаві прогнозують сонячну погоду. Вночі шістнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять два градуси тепла. У Рахові буде хмарно з проясненнями. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять один з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!